Всім привіт! З вами канал Юний Ентузіаст. <laughs> Так що і я чуть-чуть їм допоможу, і там веселіше зі всіма разом.
Hello.
Серега там колонку приносить, так? Включає музику, Едік котрого дня каже, я заходжу, заїжджаю по них, заходжу на ворота, там хіт еф ем, там в них так весело.
Да.
Що я вже сама захотіла, бо я теж один раз пропустила, не їздила. Ти купив вже, взяв, так?
Да, купив. Сьогодні в нас такі роботи нові, цікаві, чекають, не просто збір малини. І плюс поділимося, можливо, планами, що будемо на другий рік, що ми вже роздумуємо про що. Так що, let's go в село.
Так. Що ще хочу дуже-дуже подякувати нашій підписниці. Нас підписники всі хороші і всі дорогі нам. Але є одна підписниця, звати її Єлена, пані Єлена. Вона проживає в Дрездені.
То не, не пані, а фрау, виходить.
Фрау, фрау Єлена.
<laughs>
Вона українка, але проживає в Дрездені на даний час. І вона зранку щось Едікові приходять якісь гроші там. Пррр. Кажу, хто тобі там так зранку перекинув? Йому пише Єлена. Каже, що це Іванці на шоколадку скинула. Я вже не буду казати, називати суму, але шоколадка вийде порядна, така нормальна шоколадка. Так що величезна.
Величезна.
І така якісна, класна, да.
Або дві величезних.
Сума така немаленька, як для шоколадки. Дуже дякую, дуже-дуже дякую. Ми вдячні.
Дуже приємно, дякуємо вам.
Ну, взагалі приємно так зранку, розумієте, приходять гроші, а то підписниця мені каже для Іванки на шоколадку. Я неймовірно рада. Дуже-дуже дякую. Нехай пані Єлена буде здорова, гарно заробляє гроші, щоб їй все було там добре, якнайкраще. І все. <laughs>
Що там? <laughs> Ми приїхали, а нас не впускають.
Вони закрилися. Еді каже, йди відкрий. Я пішла відкривати. Та ні, закрито. Молодці, правильно, то ж малина стоїть.
Ну.
Вони закрилися, я завжди закриваюся.
А хто ж її візьме? Я тільки так, а вони...
Ну, нічого.
Ну, щоб не було спокус ні в кого.
Я завжди закриваюся, правильно. Це дуже добре. Пікни ще раз їм. Угу.
Погукай. Господарі. Купуємо малину. Так, тепер вже нас впустять. Відкривають ворота. Ніяк до малини не можна дійти з тою косою, бо як зачепився, косиш скрізь по подвір'ї, по садкові. От, зараз вже бачок бензини викосив, ще заправив і буду далі докошувати. Тим часом збір малини триває.
Все носиться. Обговорюємо бізнес-ідею відкриття прийомки бузини. Голосуйте в коментарях, треба чи не треба, і показувати все на відео. Сьогодні таку леску купив. Ця це дуже тоненька для газонної трави. Взяв трошки грубшу, ще таку не пробував, скручений квадрат називається. Побачимо, що, як вона. По п'ять гривень. Знову я прийшов на привал, вірніше коса. Треба леску вийняти і дозаправити. І я обіцяв розказати про плани на майбутнє, тобто на наступний рік. Щодо планів, то треба з вами трошки порадитися. А, по дорозі покажу, ото скосив я полуницю. Просто скосив і старе листя зграбаю з тими шкідниками і збудниками хвороб. І все, такий буде мій осінній догляд. Знаю, що зараз буде багато, можливо, хейту, що треба все не так робити, але зроблено все так, і так було зроблено і минулого року. От в мене є такий перспективний молодий хлопець, який наступного року в мене, мабуть, буде або агрономом, або виконавчим директором.
Малину, малину покажемо.
<laughs> Ох, яка малина.
Ось яка малинка.
Да. Сергій мені сьогодні багато таких агрономічних ідей розказав.
Ага.
Може, якісь озвучиш такі самі-самі, що в першу чергу ти тут бачиш, треба поправити?
В першу чергу.
Да, на малинникові.
В першу чергу треба, потрібно нам подумати, як збільшити врожайність малини.
Так.
Це в першу чергу.
Угу.
Я думаю, так.
Значить, зараз я пропоную сісти на лавку і думати. <laughs>
Ну, зараз ніколи думати, треба потрібно рвати.
Да, молодець. Добре, коли є хороший настрій. Завжди люблю пожартувати, якщо є така можливість. Не завжди вдається вдало, але будемо вдосконалюватись. Як ти бачиш сьогодні врожай такий, як зазвичай, чи чуть менший, чи чуть більший?
шістдесят п'ять.
Як ти думаєш? Чи такий, ну, як завжди?
Ну, як через день це ще нормальний врожай.
Угу. Так як, так як і раніше було, да?
Через день. Думаю, це ще так нормально. Ну, вечір покаже.
Да. Курчат по осені рахують.
шістдесят два. Точно не знаю, це так мій дядя підживлює часник. І тоді в нього часник такий здоровий.
Коротше, Сергій знає різні агрономічні фішки, але на камеру не буду, бо ж то все е, секрети, то все за гроші, то все досвід, то все не просто так.
Попросив Сергія зробити французьку музику трохи тихіше, бо буде порушення авторських прав, і хочу розказати про майбутнє. Теперішнє ось так виглядає. От, але в найближчому майбутньому тут все буде чистенько. Я міжряддя поскошую, добре полю. Отаке велике, яке зможемо повиривати, повириваємо руками з Іванкою. Це так я надіюсь. От. І підживлю. Підживлю ще її треба дати, ну не просто підживити азотом, а треба дати якісь різні-різні елементи, щоб вона і не кришилася, щоб вона і зав'язувалася добре, щоб вона і все, щоб в неї все було нормально, життя, щоб в неї було малина, шість маліна. До речі, про добрива можете радити мені в коментарях. Все, що хочете, я все буду перечитувати, робити з цього витяг. Тобто буду адаптувати до своєї ситуації і життєвої позиції, і можливостей, і робити щось на основі ваших порад. Так що буду вдячний за поради. Це найближче майбутнє. А трошки дальше майбутнє, це треба мені, треба мені, отут я покосив. От, і оця малина, вона отак виглядає, вона заросла, вона вже старенька, і тут незрозуміло, які сорти. Я не знаю тут, що, як з ними робити. Я думаю, її знищити, залишити тільки отам жовту. Знищити її повністю і насадити дуже хорошими перспективними сортами, які будуть в мене в телеграм-каналі. Тобто паралельно так продовжувати рядки, паралельно тих, а тут так і стежка залишиться. Цієї осені, думаю, це зробити. Будемо підключати до мотоблока. Хто не знає, в мене ж є мотоблок Кентавр. От, є косарка роторна, яку я вже, не знаю, два сезони не можу вчепити, але тепер в мене є головний інженер Сергій, якому то тільки, як то кажуть, як сімечки, казав, причепить. От, так що будемо того все косити, все будемо показувати на каналі, фрезерувати і вибирати, і досаджувати прекрасними перспективними сортами малини. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб також мати змогу ці перспективні сорти обирати і замовляти для себе. Відправка новою поштою по всій Україні, будь-яку кількість, там два, три, п'ять, сто штук, там п'ятсот штук, скільки хочете. Різні сорти з передових таких сильних малинових господарств, які займаються там вже багато років і мають в тому тяму, в тому числі по саджанцях. Хороша запаковка, хороша відправка.
Так що на зв'язку. Значить, це так по малині. І тут так само. Там буде довше, аж до кінця, до скільки малина. А тут в мене заросло трохи бур'янами, не знаю, показувати вам чи не показувати. Ну ладно, покажу. От. Тут я теж повикошую. Тут ростуть фундуки. То Максим Гевак мені присилає кожного року по пару штук. Оце самі перші, то вже такі кущі. О, там, там. Коротше, всього десь десять штук їх тут в зіллі є. Колись, сподіваюсь, вони виростуть. Вибачте, вибач, будь ласка, що так тобі приходиться в таких, може, некомфортних умовах рости, але нічого. Скоро все налагодиться. От, бо ж, як ми починали той канал, це, можна сказати, для мене було те всяке сільське господарство. Не то, що в теорії сільське господарство, в теорії для мене воно на все на зубок, а от на практиці присадибне господарство моє власне, то було, то є для мене все було новинкою. Зараз вже ми тут з двадцять другого року купили то все. І я вже більш-менш починаю розуміти, як воно все тут має бути влаштоване, чого я хочу, от, а чого не хочу. Наприклад, нащо мені було садити оці помідори? Не знаю. Десь тут ще була морква посіяна, отут, мабуть. Морква коштує дві гривні за одну штуку. На тиждень мені треба дві-три штуки моркви, там, ну, приблизно в такому темпі, як зараз, літом. Тобто дванадцять гривень на тиждень. Краще буду займатися ягідними культурами. Це я розказав тільки про малину, про полуницю. Там трошки показав вам, що е, цей скосив. Також про полуницю це окрема тема, теж будемо досаджувати, теж є, будуть в продажі саджанці. Все в нашому телеграм-каналі, різні прирізні сорти. І чекайте осінню такий відеозвіт, фінансовий відеозвіт, що скільки принесло, які були витрати і так далі. Тому що це чесний канал, Юний Ентузіаст про всі невдачі, недоліки і заробіток. Сімейний влог про заробіток. Не забудьте підписатися. Я кореспондент відеожурналу «Крокодил». <laughs> Що розкажете? О.
Вік живи, вік учись. На старості навчилась малину собирати. Ну нам це дуже подобається.
Ух ти, нічого собі.
Отак проходять будні в малиннику. Так що чекаю ваших порад. Досаджувати малину чи не досаджувати, буде ціна чи не буде. Сергій каже досаджувати. Каже, ти поважний чоловік, дав людям роботу, не переставай займатися, досаджуй. Так що будемо досаджувати. Але сьогодні косим, досаджувати будемо пізніше. Підписуйтесь на канал, все буде під таким трошки гуморним соусом. Будемо садити малину. Поки коса відпочиває, бо вже аж так нагрілась дуже сильно, аж запах є. То дивіться, як я почав косити, як виглядають рядочки. І до цього виглядали вони зовсім не так. До цього вони виглядали приблизно ось так, ось так, ось так. Тобто зарослі. А бачите, оця трава, за нею там, кажуть, не видно маленьких бубок. Вона мішає. А дивіться, як підбриває гарно коса. Ну, тут десь пропустив, але в загальному, от, наприклад, нормально стає краще. Просто косити міжряддя. Якщо якісно косити, не спіша, помаленьку, то воно нормально. А потім тільки йдеш в рядку, дивишся. Опа, отаке. Береш його руками, знаходиш стебло і вириваєш. Йдеш, йдеш, йдеш. От дивіться, <laughs> яке чистеньке. Все аж. Нічого нема що рвати. Отаке йдеш, вириваєш. Йдеш, вириваєш. І пішов. І будуть чистенькі рядочки. От, аж, аж легше дихати тій малині стало. То я покосив тільки чотири міжряддя, а ще треба дванадцять. То зараз буду косити, продовжувати. А потім отак повириваємо і буду вносити якісь добрива. Дуже чекаю на ваші поради, такі конкретні, не просто там скопійовані з інтернету, зі статті. Так в інтернеті я можу. Мене цікавить на даному, от зараз, в другій половині серпня, і, і добре, якщо напишете не просто які добрива, а на що вони впливають. Чи ви їх використовували, чи побачили результат. Чи просто взяти будь-які комплексні водорозчинні, так як я думав, і внести їх. Що скажете?
Ви поки пишіть, а я пішов заводити косу і косити далі. Тепер хоч видно рядки. Ото я вже викосив ціле поле, крім літньої, бо збирачі вже теж закінчили якраз збирати, я закінчив косити. Рядочки видно. Ще велике руками повидьоргуємо те, що в рядку. І будемо давати елементи. Хай росте. Отака. Що, не вистачає трохи до норми? <laughs> Да, отут ще в нас є тако по периметру скрізь малина, яку ми майже ніколи не рвемо, тому що нема часу. Рвемо основну, аж поки не настає ніч. А сьогодні ніч нас не застала. Зараз покажу, скільки малини назбирали. А потім скажу, скільки було точно кілограмів і яка сьогодні в нас ціна. Малинка класна, по чуть-чуть насипали. Не зеленої, не переспілої. Тут облік і аудит відбувається. Бухгалтера, бухгалтерія сидить. <laughs> Знаєте, хто найбільше в світі, хто на першому місці по споживанню кави? Бухгалтерія, на другому Бразилія. <laughs> О. Все, тепер вже норма, да? Все, загрузився. Так наробився тою косою, що щось даже якось нема сили і натхнення щось розказувати. Але їдемо на прийомочку, скажу скільки кілограмів і яка ціна. Зараз ще завезу збиральників і підберу Іванку. І поїдемо з Іванкою на Лубни.
Ще мою.
Все. Міняю пасажирів і їду на Лубни.
Я номера оставила.
Добре, сідай.
Куренки.
Все, добренько.
Все, Леночка.
Все, папа.
Пока. До наступної цей. А ви? А де ваш номер?
Все, ми вже на прийомці, тут щось миють, прибирають ящики, да.
Кілограми по зошту. Потім скажемо, скільки вони наважили.
шістдесят сім дев'ятсот двадцять чотири.
шістдесят вісім кілограм.
Тяжко, важко сьогодні заїхати. Сливу приймають, все на світі. Бузину люди здають. А я малину. Добре, що не завалилися ті ящики.
Самообслуговування сьогодні. Треба самому виймати, самому пересипати.
Ну, ну, ну.
І грошей нема. Кажуть, треба чекати. Бачите, жовта табличка. Приймають тут все. Потім будуть яблука приймати. Зараз приймають сливу, бузину. Е- приймають, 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 що там ми возили? Малину, ожину я не знав, що приймають по такій самій ціні, як малину, по п'ятдесят гривень, сливу по вісім, бузину по вісім. Отже, у нас було сьогодні, по факту вийшло шістдесят чотири з половиною кілограмів. Плюс зустрів підписника. Якщо дивитесь, то привіт вам. Тоже малину привозив. От і що? І все, їдемо додому, все нормально. Чешки постійно питають, чи давати, та не треба. Кажу, бо вони не поміщаються. Так що все, ми їдемо додому. Малина хай росте. Треба удобряти чимось, підживляти. Пишіть, діліться в коментарях, чим краще. Бо листя трошки жовкне, ягода стала дрібніша, стала трошки менше триматися купи. Все це поправимо, тільки треба дослідити як. Чекаю ваших комен-, коментів, коментариків. Все, до зустрічі в коментарях, поставте лайкосик. Ми їдемо додому. Пока.
Сьогодні на диво дуже швидко.
Да.
дев'ятнадцять тридцять виїжджаємо з Лубен, то через годину будемо вдома. Нормально. Все, всім па-па!
Пока.